Останній день в таборі «Форсаж» у Грушеві підсумковий. Юнаки та дівчата презентують свої проєкти. Переможець мав нагоду отримати десять тисяч гривень на його впровадження.
Основою було те, що діти прописували свої побажання для стратегії, яку ми будемо сьогодні, власне, представляти для нашої молоді громади. Діти вчилися писати проекти разом з Інститутом розвитку міста, вчили, по стратегії працювали разом з відділом інвестицій та Інститутом міста Львова разом Дмитром Копильцевим і паном Юрієм.
За шість днів юнаки та дівчата підготували чимало цікавих проєктів.
Наш проект про те, аби допомогти творчій молоді розвиватися в подальшому, аби зробити її, аби надати їм підтримку в тому, що вони можуть розвиватися як танцюристи, митці, художники і так далі. Над цим проектом працює команда «Піца з колою». В нашій команді є я, Зоряна, Таня, Назар, Іра, Настя та Вероніка.
Цей проект ми вирішили про облагородження. У нас в цілому була мета зробити проєкт облагородження міста, але місто настільки велике, що треба було вибрати якусь конкретну частину. Ми вирішили, що Шевченківське озеро було б максимально оптимальним варіантом. А над цим проєктом працювало шестеро чоловік. Ну, в принципі, в всіх командах так плюс-мінус було. Ми багато чого написали, тобто в облагородження входить установка лавок, тобто зонок відпочинку, прибирання, насадження дерев, багато всього.
Долучився до таборування й Інститут розвитку Коломийської громади. Його фахівці провели для юнаків та дівчат одноденне навчання.
Дуже здивована нашою молоддю, вони досить активні, молодці. Ми, коли подавали інформацію, ми старались максимально її упростити, адже ми розуміємо, що це діти і для них має бути перш за все цікаво. Вони задавали дуже багато питань, ми бачили цей запал в очах, що вони хотіли працювати. Навіть коли ми вже безпосередньо працювали в цих командах, то в кого виникали якісь запитання, вони підбігали, ми зразу надавали роз'яснення, вони бігли в свої команди вже допрацьовувати так, як воно має виглядати.
Організатори табору вирішили не визначати кращий проєкт, але пообіцяли, що всі вони будуть реалізовані. А учасники отримали відповідні сертифікати. З Грушева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».